Маєте пісочок у нирках? Рішення: комплекс Уроловіт, Діуретрин, Лімфорен. Уроловіт – фітозасіб для зменшення запальних явищ у нирках і сечовивідних шляхах. Склад: лист мучниці, трава споришу, трава вересу, бруньки берези, листя брусниці, плоди шипшини. Діуретрин – комплекс для поліпшення виведення зайвої рідини з організму. У складі трава хвоща польового, трава споришу, лист берези, листя меліси та лист брусниці. Лімфорен – комплекс для очищення та оновлення лімфатичної системи. У складі конюшина лучна, підмаренник, корінь кульбаби, екстракт кінського каштану, плоди сафори японської. Ціна: уроловіт двісті п'ятнадцять гривень упаковка, діуретрин також двісті п'ятнадцять гривень за шістдесят пігулочок. Упаковка. Лімфорен двісті сорок гривень, шістдесят пігулочок в упаковці. Ціна повного комплексу на місяць тисяча триста сорок гривень. Рослина Карпат, друзі. Фітопрепарати, натуральні складові, органіка. Витяги з коріння, травички. Звертайтесь у Viber. Вся інформація в описі.